Шановні глядачі, Народна влада вітає вас. Сьогодні гість програми депутат Сумської обласної ради Марія Коняєва.
Марія Коняєва, член постійної депутатської комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, процесів децентралізації, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, зв'язків із громадськістю, інформаційної та регуляторної політики. Корінна глухівчанка. Трудову діяльність розпочала учнем слюсаря-електромонтажника на Глухівському заводі «Електропанель». Має вищу освіту, працювала майстром виробничого навчання, викладачем фізичного виховання. Вчитель вищої категорії. Має низку нагород за сумлінну працю, зокрема почесну грамоту Міністерства аграрної політики України, грамоту Верховної Ради України. Наразі пенсіонерка. В дві тисячі п'ятнадцятому році обрана депутатом Сумської обласної ради від політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП».
Пані Марія, я вітаю вас. Скажіть, ви вперше стали депутатом? І як це сталося? І взагалі, ви така активна, чи, можливо, до політики вас спонукали якісь певні події?
Починаючи з самого народження, в мене активна життєва громадська позиція, тому я вважаю, що кожна людина повинна приносити, приносити якусь користь для своєї країни, для своєї держави. Ну і, звичайно, скільки я не працювала, я завжди була патріотом своєї, свого навчального закладу, свого заводу, де я працювала, ну а тепер вже і патріотом своєї, свого міста Глухова. Тому, коли я у двотисячному році була обрана, обрана головою квартального комітету, коли до мене пішли люди зі своїми проблемами, своїми пропозиціями, своїми бідами, і коли я їм почала допомагати, то, звичайно, стало питання про те, що треба мені і далі прийти, і далі допомагати їм. І коли в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, та, минулого року, коли почалася в нас виборча кампанія, то мої сусіди, мої друзі запропонували мені так, як я о, активна, щоб я приймала участь у, у цьому виборчому процесі.
Минулого року. Тобто це ваш перший досвід депутатства і зразу такий високий рівень депутат обласної ради.
Діло в тому, що я пройшла і в місцеву раду, і пройшла в обласну раду.
Угу.
Якщо взяти по рейтингу, я стояла друга і в місцеву раду, і в обласну раду.
Як же ви все встигаєте? Як сприймають отаку вашу а, жваву активність ваші рідні? Я знаю, що ви мама, що у вас там двоє дітей, троє онуків. Чи вистачає часу зварити їм борщу?
В мене двоє дітей, вони живуть окремо від мене.
Окремо.
Так, всі окремо. Тому я маю час, маю змогу і маю бажання допомагати всім тим, хто до мене звертається. Де не тільки звертається, всім тим, кого я бачу, хто біля мене знаходиться. Тому
Скажіть, УКРОП – це українське об'єднання патріотів. Скажіть, будь ласка, хто у вашому розумінні патріот?
патріот, в моєму розумінні, це той, який любить свою Україну, який робить добрі справи для свого міста, для своєї родини, для сво-, для всіх оточуючих, незалежно від національності, віросповідання, матеріального блага, соціальних якихось е, проблем. Тобто люди, які дійсно хочуть, щоб всі оточуючі жили красиво. Головне завдання нашої партії – це побудова такої держави, в якій не буде корупційної, злодійської, злочинної системи, яка працювала двадцять чотири роки в нашій Україні. двадцять чотири роки нас грабували, нас обманювали, а ми все терпимо, тому що це український народ терплячий.
Угу.
Якщо взяти Майдан, після Майдану зародилась нова нація з новими мріями, але мрії і завдання ці не дістаються нашим українцям, це все достається олігархам, чиновникам, ті, які на горі. Так, звичайно, кругом, куди ми не йдемо, все оці свої спрути розкинула ця система, яку треба зруйнувати.
Яким чином її треба руйнувати і взагалі те, що ви говорите, як воно корелюється, ну, скажімо, із діями і тими процесами, які відбуваються з вищим керівництвом вашої партії?
В нашій партії людина, якщо, наприклад, працює, то, звичайно, до неї прикована весь світ, вся увага.
Угу.
Ми вважаємо, що наша партія веде правильну ідею, правильну позицію приймає. Ми повинні, е, на сьогоднішній день у нас двадцять сьомого числа буде е, з'їзд нашої партії, де буде вже офіційно об'явлений наш, так сказати, ідейний е, вождь нашої партії. Це буде Тарас Бутенко, який дійсно поведе за собою людей.
Я хотіла запитати, а як же бути з попереднім вождем? Він що, помилився укроп чи помилився вождь? Я маю на увазі Геннадія Корбана.
Я розумію. Ну, я думаю, що це така, знаєте, політична гра.
Є політичні ігри, вони ж, політика, ви самі розумієте, така справа, що не знаєш, де, коли і що тобі скажуть, чи де, коли.
Брудна.
Так, боротьба, боротьба.
Брудна. Добре, тоді я хотіла повернутися з вами до розмови про патріотизм. І хотіла, щоб ви навели, ну, скажімо, приклади, які процеси, вчинки, які відбуваються на терені України, можливо, у нас в регіоні, є патріотичними і ті, які, ну, таким назвати не можна.
Ну, давайте я буду розказувати вже про своє місто, там, де в нас, де я живу.
Давайте. Будь ласка.
Патріотичні вчинки – це те, я ж розказувала, що це любов. Любов до нашого краю, любов до нашого міста. От, наприклад, самий такий останній неприємний випадок для нас, коли у нас в міській раді не хочуть проводити сесію міської ради.
Угу.
Так як депутат, нам всі дали, ми затвердили положення про депутатські кошти. Кожний депутат обласної ради має право виконання для своїх виконання повноважень використовувати двісті тисяч гривень. Це затвердила це положення Сумська обласна рада. Звичайно, ми зразу звернулися до наших людей, які живуть у місті, до наших навчальних закладів, якусь допомогу потрібно. Люди до нас звернулися, люди попросили. Ми, звичайно, вирішили, що провести сесію нам треба зробити зміни до програми соціально-економічного міста нашого Глухова. Але так вийшло, що наразі не проводять нам цю сесію, мотивуючи це різними причинами. І
Тобто вам не дають використати ці кошти?
не, так, нам не дають використати. Я вважаю, це не патріотичне. А патріотичний поступок, як я хочу сказати, знову ж таки про нашу партію. Наша партія в Глухові налічує багато людей, але ми робимо все можливе і неможливе, щоб допомогти людям. Ми дуже багато програм, дуже багато допомоги. От, наприклад, місяць чи два місяці тому назад ми провели дуже гарну е, конкурс, дуже гарний «Глухів очима дітей». І ми, звичайно, їм і дарували подаруночки, і грамоти, і все це було дуже гарно.
Угу. Тобто це патріотичні дії з боку вашої партії. Ну, хто вже говорив, що проти, про свою партію. Скажіть, будь ласка, ну, процеси, які відбуваються на терені держави. Скажімо, зараз усі йдуть такі думки, що землю в Україні треба продавати, і для цього, після цього ми будемо мати якісь кошти, аби жити якимось чином краще. Скажіть, як на вашу думку, оце рішення про продаж землі, воно патріотичне чи ні?
Воно не патріотичне. Воно не патріотичне. Люди хочуть заробити, заробити сьогодні і вже. Але треба думати про те, що буде через рік, через десять, через двадцять.
Чому ви обрали саме партію «УКРОП»?
А, м, що спонукало? Було дуже багато партій. Ну, хоча ми говоримо, що зараз ви сказали, що е, патріотизм – це любов. Ну, я не чула, щоб жодна партія сказала, що ми там проти любові, проти турботи про людей, проти того, щоб любити свою батьківщину.
В укропі, в укропі працюють ті люди, з якими я з самого дитинства, яким я довіряю, з якими я бачу своє майбутнє в цій партії. Тобто ці люди, які перевірені роками, перевірені моїми зв'язками з ними.
Я помічаю, що останнім часом а, УКРОП пожвавив свою діяльність. Я відслідковувала цю роботу. Ну, дивлюсь, що принаймні це взагалі якісь благодійні акції. Це здебільшого ось листівки до дев'ятого травня, я бачила, там млинці від укропу пекли. Е, Скажіть, е, чиїм коштом це все робиться?
Я вам розкажу, значить, у нас в понеділок, пані Іриночко, ми відкрили у дитячій лікарні ігрову кімнату для дітей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Угу, угу.
Для цього ми на Масляну проводили благодійну акцію, коли ми ем, пекли млинці прямо на вулиці, ми пекли млинці, поставили таку коробочку таку і написали, що ці кошти, хто хоче скільки дає, хочете одну гривню, хочете взагалі не треба, не давайте.
Угу. Угу, угу. А млинці пекли безкоштовно.
Млинці безкоштовно роздавали все, люди здавали гроші. Ми порахували, ми зібрали в кінці півтори тисячі гривень. Ми написали е, в газеті об'яву, що ми зібрали стільки-то коштів, і ці кошти будуть пущені, пущені саме на цю кімнату. І в понеділок ми цю кімнату вже запустили, лінолеум поклали.
І скільки це? Півтори тисячі вистачило?
Ні, це ні, це завдяки е, депутатам ці кошти, плюс е, ми збиралися депутати обласної ради, депутати міської ради.
У вас такі багаті депутати?
Не то, що багаті, хто скільки зможе, хто скільки зможе.
Ну, це така суттєва.
І, і працювали, ні, ми там поміняли е, лінолеум і зробили панелі з дерева, такі дерев'яні гарні для дітей.
Угу, угу, угу.
Тобто і працювали наші укропівці саме безкоштовно. Тобто нам трошки знизили
Ну, це все треба купити було, придбати. І все. Ось ви говорите про млинці. А за чиї кошти спекли млинці людей, я так розумію, могло прийти дуже багато?
за свої. За свої і дуже багато. Я особисто сама пекла п'ятсот млинців. шістсот млинців пекли члени нашої партії вже е, пекли вдома, а сюди принесли, ми розігрівали і їх продавали.
Угу.
І млинці, і продавали ладочки такі пекли.
То чим же ви займаєтесь, де ви берете такі кошти, щоб займатися благодійною діяльністю?
Ні, це чого? Діло в тому, що ми всі можемо яку, якийсь е, процент, у нас, я ж кажу, що у нас дуже багато наших членів. Навіть якщо там кожен здасть скільки може, по двадцять, по п'ятдесят гривень, то вже є сума, де ми можемо вкласти.
Угу. Тобто це щедра така партія.
Ну, ми, ми хочемо просто для людей робити добро. Я розумію, що я отримую там ту пенсію, але я маю, маю змогу десь якусь.
І яку частку пенсії ви використовуєте на свою політичну діяльність?
Ну, по-різному. Я не можу сказати, скільки по-різному, де я можу і сто гривень, де я можу п'ятсот гривень. Тобто,
Ну, добре, скажіть, будь ласка, ось вже, ну, більш як півроку ви депутат обласної ради. Скажіть, що вам вже вдалося зробити? Чи бачите ви якісь, ну, зрушення за підсумками своєї діяльності?
Я входжу, як ви сказали, в постійну комісію, тому від імені постійної комісії я приймаю дуже активну участь у цій роботі цієї комісії.
Угу.
По-перше, я, так, так, регламентна комісія, так, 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 регламент.
Регламентна комісія називається. Ну, так, скорочено, так? Угу.
По-перше, я приймала участь у конкурсі громадських проєктів, які будуть фінансуватися з обласної ради.
Угу. Угу. Угу.
Більше, не більше, навіть двадцять проєктів було надано, ми то вивчали, все потім збиралися. Наступне те, що я приймала участь у тимчасовій контрольній комісії по скаргам щодо роздержавлення по ЗМІ. До нас звернулися, в обласну раду звернулися з Тростянеччини і з Народної трибуни наша глухівська газета, яку закрили неправильно, незаконно.
Угу. Угу. Угу.
Сім судів вже програли один суд щодо процесу подання, вони виграли. Ну, зараз знаходиться рішення це в апеляційному суді в Харкові.
Зрозуміло, ви, тобто, виборюєте свободу слова на терені області. Скажіть, ну, певно, ви часто зустрічаєтесь з людьми, адже живете на окрузі, так, від якого йшли і все. Про що просять вас люди? Здебільшого, як ви їм намагаєтесь допомогти, яким чином, які проблеми у людей у вас на окрузі?
У людей дуже великі проблеми в тім плані, що вони перейшли, я ж казала, на за межі існування. У них немає коштів, в них немає роботи. В них на сьогоднішній день проблема із медичним обслуговуванням. Адже ті ліки, які зараз вони купують, вони дуже дорогі.
Угу, угу.
І до нас приходять не тільки просити ті ліки, не тільки допомогти придбати ліки, або, або просто приходять просто поговорити.
Звичайно, ви бачите, що вони зубожіють, живуть гірше, жаліються вам. І ви говорите, що, ну, здебільшого ваша діяльність все-таки, ось я ж кажу, зводиться до благодійної діяльності, так, діяльність партії, все, ви намагаєтесь неначе людям допомогти, але, ну, це все копійки. Те, що ви допомагаєте, там, печемо блинці навіть, оббили. Яке ваше бачення, що треба зробити для того, щоб, ну, якось покращило життя людей?
По-перше, я вважаю, що всі підприємства, які знаходяться у нас в місті або якісь заклади, там, повинні все, що вони роблять, вісімдесят відсотків залишати якраз на місцевому рівні.
Угу.
Тобто все повинно залишатись в місті, в районі, в селищній раді, щоб ми могли розпоряджатися цими коштами, а не відправляти на Київ, щоб там чиновники свої кошти перекидали в офшори.
Тобто це ви кажете про децентралізацію?
Тобто децентралізація, так, це перше.
Угу.
По-друге, якби всі наші підприємства, які мають хоч якесь економічне значення, національне значення, щоб вони свої акції продавали спочатку на е, наших фондових ринках, а тоді на іноземних виходили, щоб е, якісь інвестиції були, щоб все було в нас Тільки для того, щоб ми якось кінці з кінцями могли зводити і приумножали, так сказати, своє.
Угу. В цьому контексті давайте повертаємось до Глухова. Це ваше рідне місто. Скажіть, які зміни там відбулися і чи відбуваються, чи виправдовуються сподівання людей, які підтримали, скажімо, і пана Мішеля? Ви ось бачите якісь, ну, позитивні зрушення вже?
На сьогоднішній день дуже цікавий пройшов форум, який у нас агро, агрофорум, де приймали участь не тільки наші вітчизняні спеціалісти, а приймали участь і інвестори приїжджали, дивилися, і з Америки приїжджали, і з усім, з усіду приходили.
Угу, угу. Що вони там роздивлялись?
Ну, вони пропонували, так сказати, Мішель у нас займається не тільки
Угу.
партійною чи політичною діяльністю, а він і займається ще й вирощуванням льна, і коноплі, і якась там, і в них дуже гарна є Десналенд компанія.
Тобто бізнесом ще.
Ну, це не його бізнес, тобто він просто допомагає цьому бізнесу. Дуже гарна, от на вис-, коли тут у вас був форум, то приїжджала Десналенд, компанія Десналенд, яка пропонує і мед, і протеїни, і все. І ось він, він хоче, щоб як можна більше в Глухів заїхало інвесторів, щоб вони могли якісь відкривати свої компанії, щоб люди могли якось мати роботу.
Угу.
Тобто на рахунок цього, так, я вважаю, що він щось там е, робить, і люди бачать це. Але деякі питання є, що стосуються його свити, які йому нашіптують, що то не робите, і багато помилок робиться. То, я вважаю, так само в нас є і присутні.
Адже свита робить короля.
Так, але це свита, і ми дуже незадоволені тою свитою.
Добре, скажіть, будь ласка, УКРОП – це партія в опозиції до влади? Чи як?
Ви знаєте, ми хочемо допомогти. Ми дуже хочемо допомагати, ми хочемо бути в коаліції, але нас не чують.
Не беруть в коаліцію?
Не беруть в коаліцію взагалі. Розумієте, коли на початку ми складали е, програму соціально-економічного розвитку, ви ж знаєте, що кожен депутат від якоїсь партії обирався.
Угу. Звичайно.
Кожний. І кожен депутат перед своїми виборцями має якісь свої е, зобов'язання. Він повинен їх виконувати. І коли ми, коли складалася програма соціально-економічного розвитку, ми прийшли зі своїми пропозиціями.
Це тут в області ви маєте вже на увазі?
Ні, ні, в місті Глухові, то жодну пропозицію нашу не врахували.
В місті? Угу.
Жодну. Коли ми просимо, давайте всі збиратися разом, адже тільки об'єднавшись, ми можемо провести місто наше дійсно вперед, в майбутнє, то ніхто з нами не враховується.
Ну, звичайно.
Вони якось там збираються, десь там щось вирішують, нас взагалі не...
Вони це хто?
Коаліція.
А хто ж має керувати всі ці процеси? Напевно, там же є
Е, свита. Свита, яка може запросити коаліцію на нараду депутатів з мером, а забути про партію «Воля народу», про партію «УКРОП», про партію там Б П П. Тобто, розумієте, вони не бажають з нами об'єднувати.
Тобто ви хочете в коаліцію, але вас викидають в опозицію.
Ми були в коаліції, ми починали, ми, ми е, голосували за мера, ми підтримували мера. Да ми і зараз підтримуємо, але розумієте, такі непрофесійні кроки, які ведуть не до нашої кінцевого результату, а просто заважають нашому меру. Ну, ми побачили, що ну, нема нам що з ними говорити.
І як ви оцінюєте, скажімо, свої можливості? І ось ви, як окремий депутат, ну, можливо, і в складі фракції, хай навіть УКРОП, можна щось зрушити, якісь зміни провести на рівні, ну, хоча б регіону?
Можна все робити, аби тільки було бажання.
Подібно до живих організмів, суспільства переживають кризи, моменти божевілля, революції, зміни форм свого життя. Вони народжуються, ростуть, вмирають, переходять від здоров'я до хвороби, а від хвороби до здоров'я. Нарешті, як і всі істоти людського роду, вони мають дитинство, юність, зрілий вік, дряхлість і смерть. Поль Анрі Гольбах.
Як на вашу думку, на якому етапі знаходиться наше українське суспільство?
На етапі юності, я думаю. У нас попереду ще дуже велике життя.
Скажіть, чого не вистачає нашим політикам, аби наше з вами життя було, змінювалось більш скоро?
Треба рушити систему. Рушуємо систему і все буде, бо корупція вже заполонила все на світі.
Руйнувати ви маєте на увазі. Скажіть, ваша мета приходу у політику?
Допомагати людям.
Ви маєте якісь власні мотиви, ну, у підсумку своєї політичної діяльності? Ну, я розумію, там молодь, іноді ідеї, вони кажуть, ми бачимо там свій якийсь кар'єрний зростання, так. Маємо там якусь посаду мати, ще щось. Що, чим керуєтесь ви?
Я керуюсь любов'ю до дітей, до людей, до оточуючих. У мене дуже багато друзів. І я завжди кажу, дай Боже здоров'я моїм і радість моїм друзям, щоб вони вічно жили, щоб вони завжди приносили користь. Тільки ради цього.
Пані Марія, ви добре говорите українською. Скажіть, у, у, удома, у побуті ви також говорите українською і якою мовою говорить ваша родина?
Е, у мене син живе в Тернополі, тому я з ними спілкуюсь тільки українською мовою. Донька живе в Глухові. Ну, ви знаєте, що Глухів знаходиться сімнадцять кілометрів від Росії, і тому в нас говорять всі російською мовою. Ну, звичайно, як поважаючи себе людина, якщо до мене звертається російською, то я мушу говорити російською. Але я стараюся говорити на роботі, як, як працювала тільки українською, от з вами тільки українською, бо це моя мова, рідна моя мова.
І я хочу, щоб всі мої діти так само говорили тільки українською мовою.
Вчитель фізкультури. Чи продовжуєте наразі займатися фізичною культурою?
Я займаюся конкретно бадмінтоном. Це вид спорту, який дуже гарний для жінок.
Бадмінтон.
Якщо хоче хто схуднути, будь ласка, займайтеся за одну, за одне тренування, можна скинути до кілограма.
Крім спорту, маєте ще якісь захоплення?
Волейбол. Я сама танцюю, я сама вела концерти раніше, виступала.
І на завершення скажіть, чи вірите ви у щасливе майбутнє власне своєї родини, Сумщини і України?
Вірю, вірю і надіюся. Знаєте, є така гарна е, вірш. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила, сила знову розцвіла. Тобто розцвіте наша сила правди, сила свободи, сила слова. Я знаю, що наша Україна і особливо моя родина, мої онуки, мої діти будуть щасливі і будуть раді, що ми живемо саме у вільній, незалежній Україні.
Я вам бажаю великих успіхів у вашій політичній, громадській діяльності. Шановні глядачі, дякую, що ви нас дивились. Це була програма «Народна влада» і гість, депутат Сумської обласної ради Марія Коняєва.